Привіт, мене звати Ліза, я із України, але вже багато років проживаю в Іспанії. Прийнявши рішення кардинально змінити свою посмішку, я звернулася до лікарів по місцю проживання в Іспанії. Багато спроб, багато випадків різних, і просто мені не залишили вибора. І по рекомендації я приїхала в Україну до лікаря Максима Макаренка, до його стоматологічної клініки. І побувавши на консультації, все перевіривши, я вирішила робити тут, повністю змінити свою посмішку.
Всім привіт! Мене звати Максим Макаренко, я лікар-імплантолог клініки MM Dental. Сьогодні хочу вам розповісти про цікавий кейс. До нас звернулася пацієнтка з такою проблемою, з патологічною стертістю зубів, адентією вторинною, тобто відсутністю декількох зубів зліва внизу і старий мостоподібний протез справа зверху, відсутністю теж двох зубів. Пацієнтка приїхала з Іспанії за рекомендацією, і основна проблема, яка в неї була, естетика і обмаль часу. В перше ж відвідування ми поспілкувалися, подивилися, заслухали пацієнтку, вона розказала, що вона хоче. Їй було запропоновано декілька варіантів. Перший варіант – це піднімання прикусу за допомогою коронок або мостоподібних протезів. І такий більш бюджетний варіант – це реставрація передніх зубів композитами. Але так як пацієнтка проживає, я казав, вже в Іспанії, і сюди їздить часто, в неї не дуже буде получатися, тому запропонували трошки дорожчий варіант – це встановлення вінірів, тобто керамічні реставрації, це вініри і коронки, і мостоподібні протези. Всього в нас було три відвідування. Перше відвідування – це була професійна гігієна, сканування верхньої і нижньої щелепи, ортопантомограма і комп'ютерна томографія для того, щоб подивитись, які зуби оброблені, подивитися, що під старим мостоподібним протезом відбувається з коренями зубів опорних, створення так називаємого мокапу. Мокапу і ваксапу, для того, щоб можна було подивитися, що в нас відбудеться в майбутньому. Все це ми зробили, пацієнтка поїхала додому. І на наступне відвідування ми приміряли в ротовій порожнині сам цей мокап. Прикус ми підняли на 4 мм одразу. І було запропоновано мною зробити фронтальні зуби верхньої щелепи, трьохчетвертні коронки, там трьохчетвертні коронки і вініри, нижні жувальні зуби, мостоподібний протез зліва, потім трьохчетвертні коронки, вініри і саме коронки. І на третій етап ми встановили всю цю конструкцію.
Процес, який начебто здавався дуже важкий, але він пройшов ідеально. Все одно я хвилювалася, наразі я маю вже кінцевий результат. Я дуже задоволена і не пошкодувала, що я проїхала у цей важкий час, так, сюди. І наші лікарі найкращі. Максим Макаренко – це та людина, якому я довірила і ще раз би довірилась би зробити мою ідеальну посмішку. Ось, тому я рекомендую цього лікаря, якщо ви хочете повністю змінитися або навіть зробити якісь процедури. І не пожалкувала, проїхавши півсвіту, що я опинилась тут, у цих надійних, прекрасних руках.